Зараз поснімаю, що в нього тут ще є на площадочці. Так, коротше, такі от є.
To jest ta wersja Selection, czarny dach, wiesz, specjalnie fabrycznie, nie?
Ага. Гібрид, зима, тут два комплекта, да?
Jeden.
Один тут, да? Але тут, о, дивіться, який протектор. Протектор, коротше, ще як в трактора. Так, то от, в нього ціна, я потім буду прикріпляти скрини, щоб було видно. 18 рік, гібрид 1,8, 61 500 це ціна бруто, а нетто ціна на Україну буде 50 тисяч злотих. От, ну, там якісь там є такі маленькі, не знаю, там подряпинки. Покажу зараз, який має зовнішній вигляд. От. Кого буде цікавити, от, то всі там повністю деталі. Всі повністю деталі по кузову там підключити діагностику, подивитися. Все повністю покажу. Опа. От такий вигляд має машинка в салоні. Все ціле. Це з Швеції машини. Тут людина займається в основному гібридами. От, різні варіанти є. От, в основному він гібридами займається. Можна під замовлення з ним говорити. От салон. От багажник. От такий от вигляд все це діло має. От тут пленка ще навіть і не здирали. Може, краще було б, щоб здерли. Великий плюс, що тут на них всіх практично стоїть хороша резина, бо до нас вона не доїжджає. По тій простій причині, що все знімається і перепродається. По вікнах, дивлюся, всі вісімки стоять. Чистий 18 рік.
От всі ціленькі машини. Нічого не бито. Зараз капот відкрию. Подивимося, що там під капотом. Який вигляд це все діло має. Так, де там зацепчик? Опа. Так, мінус тут що палка і одною рукою незручно. Зараз я спочатку виключу. От дивіться. Підкапотний простір. От фари, все тут в оригіналі. Плюс, що на цих вже йдуть зверху наклейки. От, бо в старіших, коротше, знизу там десь шилдики, і треба зеркалом дивитися. От, ну, але по суті там видно і так, що всі болти на місці, ніде нічого не кручено. От, вся рідина прозора, чиста. Видно, що свіжо залита, машина обслуговувалася. От, мотор сухенький. Дивіться, який стан керма. От салон, все ціле. Є два ключика. От пробіг, ніхто нічого не крутить, так як є все. От. Хто хоче, той собі докрутить так, як треба. Показую все так, як є, тут ніхто нічого не приховує. От, по них можна подивитися історію. Так, от ще одна є Toyota Auris. Значить, це ціна на ній буде бруто, ціна нету так само десь там район буде 50, 55 тисяч. Ну, треба перепитати точно, яка ціна. Коротше, але це ціна брутто, там ще мінус ват. Це якщо на Україну забирати цю машину. 17 рік, гібрид 1.8.
А на ту ціна буде яка нетто?
To nie, to jest
Ця буде з ватом, да?
Bez VAT-u, nie?
Так як є, тут 50, 56 900, да? Так, це 17 рік. 17 рік. Тут один комплект, да?
Tu jeden, to jeden.
Є один комплект. Так, тут трошки гірша буде гума.
Nie wiem, co jest napisane.
Ну, подивися. Тут навіть лобове скло сімка в оригіналі. По кругу. Так, дивимося, що тут по салону. Який має вигляд. Тут коври все в оригіналі. Я знаю, що у нас багато навіть хто ці коври резинові забирає. От дивіться стан автомобіля в салоні. Бачите, всі кнопочки, ручки, підігріви є, круїз. Тут батарейка сіла в цій задній не відкривається. Багажник теж закритий. По цій прикріплю скріншот і поставлю ссылку на оголошення. Кого буде цікавити, то будете дивитися. Так, значить, по цій параметри CHR 20 рік, 1,8. Так, це буде 75 900, 259 тисяч пробігу. Так само прикріплю ссылку по цій, в описі буде все.
Значить, дивимося по салону. Карти, підйомнички. От, ну, вони отак проїжджають. От, не знаю, може них там, може пилісосять, але ну, от, тобто, щоб тут прям щось робили, якусь суперхімчистку. Тобто них можна взагалі довести до ідеального стану при бажанні. Оце стан керма, салон. Все повністю покажу, як це все діло виглядає. Підігріви, клімати, круїзи, навігасьйон. Нормальні, адекватні машини, цілі, чисті. От він бере все ціле, битого не бере, бо є люди, які займаються виключно тільки так два ключика, я показував. От, є люди, які займаються виключно битими машинами. От вони них там шаманять, ладять. Тудимц, сюдимц. Лизь-лизь, мазь-мазь. От, є люди, які займаються виключно цілими машинами. Хтось аукціон от, бере. Тобто, якщо вас цікавлять автомобілі такого плану, от ви щось хочете адекватне, ціле, свіжий рік. От, ну це як гібрид може бути, так само і дизель може бути. От в нього був Алтрак, продав в нього за 12,5 тисяч євро. Ціна для Алтрака дуже хороша, з вебастою. От, ну і постійно щось під'їжджає. Тобто, якщо цікавить, а задні, до речі, трошечки щось є поцарапане. Царапушечки якісь є. Тут, мабуть, крісло стояло, тут видно сиділа дитина, от через те і може бути трошки щось поцарапане, але це не є чимось страшним. Так, тут гумовий коврик є оригінал. Отак от все в багажничку виглядає, все на місці, компресор, крюк. От показано, що треба рукою брати. Отак. Тільки тут показано, що це треба правою рукою брати, а я беру лівою. От, ну напишіть, наскільки це правильно.
Камера. Так, до речі, тут гума зима стоїть, зима хороша. Можна їздити, не знімати. Тут ось такий вигляд має автомобіль. Так, зараз під капот подивимося, що там цікавого є. Незручно. Так, відкрив. Це що незручно, що в них палка, треба двома руками відкривати. Вот. Так, от бачите, тут шилдички, все. От зручно, тут взагалі зверху все видно. От, бо в старіших машинах в багатьох приходиться лізти туди всередину з зеркалом. От, сунути зеркало, щоб подивитися. Ну, цю видно, що ще не готовили, вона видно так, як приїхала і нічого не мили, тут в принципі все видно. От повністю по машині видно все. Мотор не митий. Як кому. Комусь не подобається, комусь каже, там краще б помили, бо мені придеться мити. Хтось навпаки каже, от помили, там мені нічого не видно, але от як є вся інформація по машині. Так, ще є от така Honda, але вона бензинова. Не знаю, чи буде, напишіть, чи цікаві, в нього ключ остався, чи цікаві такі будуть машини. CR-V бензинова. От, якщо цікаво, то, ну, в принципі, я прикріплю знизу ссылку на оголошення, там будуть по ній всі параметри, ціна, номер телефона до продавця, якщо буде цікавити, то телефонуйте до нього. Ну, от, коротше, є. Тут є такі варіанти, бо ще в нього є в Варшаві площадка. От цього вже, походу, забирають. От, буде він їздити по Європі, цей Prius. Робив я огляд людині от цієї машини. В принципі, все підійшло, все оглянули, там і на СТО їздили, то цю вже забирають. От, ну, такі от варіанти є в наявності в Любліні. От вони зараз в людини стоять.